Батьку, батьку, що з тобою? Ти вмер?
У Москві було вручено два призи українському фільму, режисер якого Вікторія Трофіменко. Ми попросили прийняти ці призи Сергія Фримича, голову спілки кінематографістів, і він зробив заяву зі сцени стосовно Олега Сенцова. Він попросив прямим текстом, звернувшись до Путіна, аби той відпустив, звільнив Олега Сенцова. І на диво, одразу після його заяви на сцену вийшов Микита Міхалков і підтримав цю ініціативу, напряму сказавши про те, що зараз іде пряма трансляція, і сподіваюся, що пан Путін дивиться нас, і він підтримує ініціативу і буде боротися за звільнення Олега Сенцова.
Ну що ж, відомий український режисер Олег Сенцов і досі знаходиться у в'язниці. У Києві пройшов тиждень українського кіно на підтримку режисера. І з нами сьогодні Ігор Савиченко, кінопродюсер стрічки «Поводир» і один з ініціаторів проєкту «Вавилон тринадцять», які були представлені на показі. Тиждень українського кіно, яким чином він може допомогти Олегу?
Певні кошти треба на листування, на процедури, на поїздки. Тобто це одна сторона медалі. Інша сторона медалі – це те, що у Олега в Криму залишилась сім'я. Тобто залишилось двоє дітей, які зараз живуть. Я не хочу там детально розповідати про цю сторону, скажімо так, проблеми, але теж треба підтримувати і сім'ю. Це з одного боку, з іншого це інформаційний розголос. Тому що ті ж адвокати у Москві, вони кажуть, що якби не було такого розголосу, то ніхто б не знав, хто такий Сенцов взагалі.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Чому Квіти мають очі,
Слухай, Іване, може, кидай ту свою музику і лишайся з нами.
Ти знаєш,
та самотні ночі,
ти одна мені в цілому світі.
лише на мить з'явився ти,
Come on, everyone is ready.
а без вік пам'ятаю.
Як продюсеру, який зиск показувати фільм «Поводир» ще до прем'єри?
Ну, зараз якось нема сенсу говорити про фінансове надходження від продажу фільму. От він, ми хочемо допомогти Олегу будь-яким чином. Таким чином ми допомагаємо Олегу, допомагаємо. То є певні, звичайно, побоювання щодо того, що певна кількість людей вже побачила фільм, і вони потім не прийдуть у кінотеатр. Ну, але Олесь Санін, як нормальна людина, як патріот, як людина, яка знімала це кіно не для того, щоб там якось купити собі машину чи квартиру, чи ще щось, а для того, щоб донести цю інформацію до якомога більшої кількості людей, він, звичайно, погоджується на аналогічні покази, і це не єдиний показ, не комерційний, ну, з точки зору, скажімо, кіна.
Угу.
Тобто всі гроші вони підуть не на кіно.
Олег, вставай.
Віє вітер та віє буйний дух,
Будемо вмиватися.
Ти чий, кого водиш?
Кочергу Івана.
Чуєш, а ти правда, що він такий злий і строгий?
Та ні, тільки на вигляд сердитий, а так добре.
Там, де на тебе чекають, завжди гарно пахне.
«Вавилон тринадцять» – це взагалі не комерційний проєкт від самого початку. Ми коли починали його, то ми розуміли тільки одне – це треба знімати. І це треба знімати всупереч тому, як це знімає телебачення. Тобто це не може бути сенсаційними зйомками, якимось там цікавими зйомками, ну, з точки зору там новин.
Це має бути певна хроніка, яка дасть можливість через там, рік, два, три, чотири, п'ять передивитись і пригадати емоції, які відбувались під час Майдану.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
І ця ідеологія, вона, ну, підтрималась, ну, великою кількістю і режисерів, і операторів. І там у нас спочатку ще були художники, які ходили і казали, ну а що мені робити? Ну, не знаю, піди, допоможи там камеру носити. Ну, тому що було бажання щось робити у всіх, але не, не всі за фахом <laughs> працювали.
«Вавилон тринадцять» показували за кордоном, так?
Ну, кількість показів за кордоном перевищує, мені здається, вже ну, сто так точно, а можливо і сто п'ятдесят вже перевищує. Це ми якось статистику не ведемо. У нас там є кілька людей, які просто... Юра Грузінов, він з Сполучених Штатів Америки, він просто не вилазить. Він їздить.
Це таке зацікавлення глядачів?
Ну, Грузинов, він катає кіно, він збирає пожертви, і на ці пожертви пересилають ці гроші в Київ, і в Києві за ці гроші купують обладнання для наших військових і батальйонів, передають хлопцям туди. Покази відбувалися у Берліні, у Амстердамі, у Познані, Варшаві, Кракові, Осло, Стокгольмі, Вільнюсі, ну, у Львові, усюди, куди нас, ну, в Єревані.
Зараз я відчуваю, то, що тут народжується громадянське суспільство, яке врешті-решт заставить наших політиків, не, не, не зважаючи на їхні кольори, виконувати те, що треба нам, народу.
Майдан мені нагадує зараз макет нового ідеального такого демократичного суспільства. Суспільство, в якому кожен готовий допомогти один одному, в якому люди самі організувалися і кожен робить щось для спільної ідеї і спільної мети.
Є певні фактори, які змушують європейців широко розглядати взагалі, цікавитись Україною. І, звичайно, у інтелігенції зараз є великий потяг до того, щоб, ну, подивитись нашу культуру. І багато фестивалів вони беруть наші фільми для того, щоб було, ну, скажімо так, вони йдуть слідом за побажаннями публіки. Зараз Котбус, це німецький фестиваль, він готує українську програму. На наступний рік ми готуємо українську програму у Франкфурті. Цього року була українська окрема програма у Єревані на Золотому абрикосі. І це тільки те, про що знаю я.
Європа нами зацікавлена, скажімо так, і Америка. Для мене парадоксальним є те, що фільм «Брати» під час війни отримує нагороди на Московському фестивалі. Які нагороди він там отримав?
Він отримав за кращу жіночу роль, це Наталя Половинка, і він отримав приз російських кінокритиків.
Ой, у полі росли два дубочки, там сидів
Коли дідо вмер, то я подумав, що дитинству конець.
аж два
Ми не давали відповіді їм тижні два, мабуть. Перше бажання було, та ну, що туди їхати до цих москалів, ну, нащо воно нам треба? Потім такі, то давайте з'їздимо, покажемо, хай вони подивляться. Ну і пішла інша хвиля, окей. Тобто, ну, ми поїдемо, покажемо щось там у Москві, там певна кількість людей, звичайно, подивиться, зрозуміє кіно, і це там буде якась, ну, маленька для нас, але все-таки значна подія. Але щоб будуть про це розповідати у нас, як на нас наші ж подивляться. Тому що відразу її почали там, ну не те, щоб там грязю поливати, але були негативи, типу, а що туди взагалі поїхала? Я поспілкувався з Петром Шепетинником, Це, власне, програмний директор фестивалю, який нас туди запрошував, ще починаючи з Берліну, власне, який отримав скрінери, якому дуже подобалось кіно. І, скажімо так, це спілкування, воно запевнило мене в тому, що треба їхати, не тому, що він там щось мені там розповідав таке, а я просто зрозумів, наскільки це йому особисто важливо. І він, ну, надінтелігентна людина. Таких людей, як він, які нас там дуже підтримують і в обхід там всяких там цензури і такого іншого хочуть нас на фестиваль. Їх багато. Ми зрозуміли, що у нас там є своя аудиторія і а, треба їхати. І питання, які ставили потім на прес-конференції, вони були розумні, це були нормальні питання про кіно, а вони, певні, були пов'язані з політикою. От, і коли таки знайшлася одна, не представилась вона навіть, мені здається. А жінка, яка запитала, а що ж ви, українці, нас так ненавидите? Зала почала захлопувати її. От, але потім Віка таки там дала свою відповідь, що коли у вас був Нордост, то ми вам співчували.
Після того я зрозумів, що вже зі мною ніхто не буде сидіти, а людині ж треба, щоб з нею хтось був.
Йдемо в хату.
Батьку, батьку, що з тобою? Ти мер?
Про свою любов.
Я чула, що зараз деякі кіномитці Росії і навіть продюсери е, втікають з Росії.
Втікають — це не те слово. Я просто там круг мого спілкування в Москві, він доволі зрозумілий, скажімо так, для всіх. Я не хочу якось зробити погано цим людям. Але так, з російським паспортом скоро вже не можна буде їздити світом нормально. Це вже певною мірою ізгої якісь будуть. І
А чому їм складно в Росії?
Ну, якщо казати про, конкретно про кінематографіста, який працює, то якщо продюсеру, який займається виробництвом, відрізати шлях до кінофонду, він вже не продюсер. Тобто він вже не російський кінопродюсер, якщо він працює в Росії і не може взяти у своєму кінофонді гроші. Вся влада каже одне й те ж: а зробіть нам культурно-масове кіно. Зробіть так, щоб глядач масово пішов на українське кіно, щоб воно заполонило телевізор і таке інше. Таке можна зробити, але ну, це не наш сегмент. Ну, як, це важ, важко так пояснити дуже швидко, але а як мені поставити поруч навіть того ж «Поводиря» і, скажімо, «Аватар»? «Поводир» два мільйони доларів коштує. «Аватар» коштує, скільки він коштує, я вже навіть не пам'ятаю, але це там сотні мільйонів доларів. Як їх поруч поставити? Якість спецефектів, актори, все інше. «Поводир», він, він збере свою касу, але це буде за рахунок теми. Треба виховувати свого глядача. І зараз, скажімо так, наш глядач – це менше відсотку. Це фестивальний глядач.
А от «Зелена кофта» вже майже рік, як вона була представлена глядачам. Яке її було життя?
Ну, «Зелена кофта», вона спочатку вона поїздила світом. Тобто вона була на двох фестивалях класу А. Це рідкість, тому що у програмах більшості фестивалів класу А у них стоїть прем'єрність. На території це може бути прем'єрність. Але там та ж «Зелена кофта», вона була представлена на території, прем'єра була в Сан-Себастьяні, це клас А, і другий показ був у Варшаві. Це теж мав бути прем'єра. Це, це вже була певна така поступка, і Варшавському фестивалю цей фільм, ну, дуже сподобався, і вони порушили умови ФІАП.
Міху!
Це експеримент, це експериментальне кіно, в якому нема акторів. Це історія про те, як, ну, про індиферентність суспільства, і, власне, люди відсторонені від радянської школи чи там української школи акторства, коли треба розмовляти і грати лицем так, Епічно, щоб от на задніх рядах у театрі всі бачили, що ти міміку якусь скорчив. А, ну, це для цього кіно воно просто не підходило. І тому грали люди, які не грали лицем. Тобто, щоб вони, вони виражали своєю, скажімо так, не акторськістю, вони виражали байдужість суспільства до, до такої страшної проблеми, як кіднепінг. Тобто дівчинка пропала, а ну, якось на емоційному рівні нічого не відбувається. В тому ж Сан-Себастьяні, в день, коли ми вже від'їжджали, ми вранці пішли з Тихим до центру, аби купити якихось сувенірів, і це було ж все закрито, тому ми там просто поснідали і поверталися назад. І до нас підійшов якийсь чоловік, і він соціолог. І він нам десь півгодини розповідав, наскільки, що він був на картині, і наскільки йому подобалося це з точки зору наукової, що це справді дійсно наукове дослідження. От це причина того, чому цей фільм має фестивальний успіх, тому що він іншим чином передає історію, аніж звичайні фільми.
Оль, у нас гості.
Які гості?
У нас е, Костянтин Андрійович, слідчий.
Михась грався.
Міг.
Ай, я не слідкувала.
Михась.
Поруч чоловік пив воду, а, а Михась зник і чоловік зник.
А який чоловік?
Солідний такий. Краватка звідси була.
Кіно має бути визнано своїм глядачем. Інше питання, що це за глядач. І тут дуже важливо виховати в Україні глядача українського, який буде дивитись українське кіно, виховати його навряд чи можна бути масштабними фільмами, тому що ми їх просто фінансово не можемо знімати. Ми можемо знімати авторське кіно, цікаве кіно, яке буде не спецефектами ловити глядача, а історією і подачею цієї історії. А формула успішного фільму, на жаль, цієї формули немає, не буде дуже довго, тому що в нас, ну, що вважати успішним фільмом? Якщо говорити про успішне з точки зору широкого загалу фільм, тобто заробив гроші.
Неможливо це в Україні. Заробити гроші на кіно – це неможливо. А тепер неможливо зовсім. Ні прокат не може повернути гроші, вкладені в фільм, ні а, телебачення не може повернути. Якщо казати про успішність от в тому сенсі, в якому я це розумію, то це створення такого кіно, яке буде мати успіх у Європі, окрім України. І там буде мати прокат. А я сподіваюся, що таким першим фільмом, який, ну, цю дорогу якось розштовхає вперед, буде фільм, який зняв Слабошпицький.
Ви зараз говорите про ці фільми, і вони, ну, дійсно, чи не найгучніші прем'єри такі наші українські. Ви достатньо успішний продюсер. Як ви відбираєте проекти?
Ну, це... <laughs> Я не знаю. Ну, по-перше, всі ці фільми, вони зроблені у команді. Це по-перше. Це, я не кажу там навіть, що це велика команда людей, які знімали, це, це і продюсерська команда. Тобто, і той же «Поводир» – це продюсерська команда, і це фільм, який почався навіть до мене, задовго до мене. Брати теж на певному етапі Віка займалася їм сама.
Ви не побоялися, що вона дебютант?
Ну, ну, звичайно, це, це, це я навіть не знаю, як це так описати. Я взагалі працюю майже лише з дебютантами. Той же Санін – це його другий повний метр. Якщо казати про «Мамай», то це доволі камерне кіно. Трофіменко, ну, стрьомно було, звичайно. Особливо, коли на зйомках вона трохи розгубилась. Це теж був такий певний період розгублення, коли ти виходиш на знімальний майданчик і бачиш там кілька десятків людей, які на тебе дивляться.
І коли це вже досвідчений режисер, то він розуміє, чого на нього там, не знаю, освітлювач дивиться. Або чого освітлювач дивиться на оператора, а оператор дивиться на режисера. Це значить, подивись по світлу. І він дивиться і там каже оператору, оператор каже тому. То вона не розуміла оцих ще, знаєте, у ці жестів, які, до, до, до яких ми всі звикли.
Ну от і якимось чином дійсно вийшло, ну, цікаве фестивальне кіно.
Вона вчилась по ходу і досить швидко. Тобто це не можна назвати, звичайно, студентським кіно, але з точки зору технології виробництва вона навчилась дуже багато. А з точки зору того, що в неї є там талант зняти кіно, це нікуди не ділося, слава Богу, воно як було, так воно і є.
Ну що ж, підходимо до кінця. Я дуже вдячна вам за розмову. Закінчимо, напевно, такою думкою, що у становленні миру в Україні і у світлому майбутньому Україні велику роль має і, певно, що зіграє наше рідне українське кіномистецтво.
Моя жінка. Івга. Ну то що, мого запросите? Та хіба тобі треба було запрошення.